Так, друзі, всім великий привіт, я сподіваюся, мене видно. <laughs> Слухайте, я сьогодні не втрималась. І після роботи йшла і купила пельмешки. Да. Ну, що робить? <laughs> Якщо хочеться, да? Так. Я їх прям тільки-тільки-тільки ось виклала, і вони дуже гарячі, <laughs> як ви самі можете бачити. Так, до пельмешок у мене тут соєвий соус, а, унагі. Коротше, сирний соус. Я, коротше, нагребла тут майонез. <laughs> І ще така в мене помазуха, така ось закуска. Вона бутербродна, але вона така виявилася, така, знаєте, рідесенька. Це я в Варусі купувала, фільма Варто. Коротше, з грибами. То, думаю, і це піде. Так, давайте соус унагі. Так, і треба мені не забути зробити заставку до відео. Я постійно забуваю робити заставку. От постійно. Обіцяла Альона, обіцяла вареники. Ні, вареники будуть, друзі. А! Але, ну як же ж, як же ж взяти і не втриматись від пельменів? Так, ну що? М-м. Кайф, як смачно. Це я купувала в магазині Файно. Е, чесно, при варці багато розлізлися. Тісто, звісно, видно, що не дуже зроблено. До речі, це наш, наш криворізький виробник. Вперше, до речі, бачила. Я взагалі хотіла хінкалі купити. Зайшла у Файно, там напівфабрикати, коротше. Потім дивлюся, воно прям в упаковці кілограм. От із пельмені, написано по-диканськи, якось щось таке. І цей. Я думаю, а ну візьму. Я навіть не глянула, який це виробник. Потім вже додому приїхала, подивилася. М-м-м. Дуже гаряча. Коротше, подивилася. Я навіть не знала, що у нас пельмені роблять. Коротше, я зараз з усім спробую, і з сирним, і з майонезом. Так, отут десь сирний ляпнув. Тімка там поки мультик дивиться, я йому вімкнула. Мені ще треба борщ зварити. Боже, я не знаю, як я сьогодні все встигну, і з Тімкою пограти треба, і борщ зварити, і все треба зробити. Тімка сьогодні в обід не спав. Ем, коротше, щось він останнім часом взагалі не хоче на обід вкладатися, а не хоче того, що зранку він довго спить. Він може до дев'ятої, до пів десятої спати.
Єдине, що коли мені на роботу в нічну, то мені, звісно, треба з ним лягати в обід, тому що мені треба відпочити перед зміною. То завтра не знаю, може я його раніше, щоб він прокинувся зранку, не знаю, може десь о восьмій буду його будити. То якось так. Боже, така голодна. А ми ще й сидимо з дівчатами вже під кінець зміни, як почали розмовляти за їжу, хто про що? Хтось про сало, хтось про е, оселедець, хтось про печінковий торт. <laughs> А я сьогодні, до речі, тормозок взагалі мало взяла. Не знаю чого. Знаєте, отака западлянка. Коли я беру багато, я не хочу їсти. Коли беру мало, хочу їсти. Ну от як оце так? А у мене останнім часом такий жор, дівчата, я не знаю, що з цим робити. Кажу на роботі, це, напевно, магнітні бурі. <laughs> Все на них спіхую. Ну реально, просто постійно хочу щось з'їсти. І це в основному починається десь е, після обіду. Отак на вечір. Постійно хочеться щось їсти. Ммм, гаряча. І от представте, робота в мене сидяча, я на одному місці. Ще й при цьому ти сидиш, <clears throat> то печеньки тобі покладуть дівчата, то конфетки, то шоколад. І так постійно. <laughs> От я сьогодні на зміну прийшла, прийшли з дівчатами і вже починається. Хтось печеньки, хтось іще якісь там другі печеньки. Ну і коротше, і пішло-поїхало. От ви думаєте, оце моя останній прийом їжі сьогодні, да? М-м. <clears throat> Я ж по-любому щось іще захочу. До речі, пельмені мені взагалі не понравились. Ну ні. Ну, понятно, що це не домашнє, але от я розповідала, де я брала в мануфактурі, то там смачніші. Це я взяла свино-яловичі. Тут взагалі м'ясо навіть не відчувається, я не знаю.
Ні о чому. Більше тіста. При тому, що тісто багато що порозлазилось. Кілограм щось там коштував сто тридцять три гривні, щось таке. Не знаю, більше не візьму. Наступного разу, от, боже, який я раз уже убіждаю, що треба брати, купувати товари вже перевірені, які мені подобались, в тих місцях, де мені подобались. Все. І все. М. До речі, за цією закускою дуже смачно, прям вообще. Купила у Варусі вчора щось, акція була дев'ятнадцять гривень, щось таке. Відкрила, воно таке, знаєте, ну, взагалі, знаєте, пам'ятаєте, як раніше було закуска, на бутер-, бутербродна закуска. Оце ж вона є, просто фірма «Пікнік», хто знає. А це фірма просто «Варто». Варусівська фірма «Варто». З грибами є, з буженіною, там, з курятиною, щось таке. Прикольно. <clears throat> Друзі, не переживайте, хто чекає вареники, вареники будуть. А, просто сьогодні мені захотілося пельмені. Я думаю, а чому б і ні? <laughs> Так що будуть і вареники, і хочу хінкалі. Давайте вже тоді пельмені, напевно, ні, хоча, може, і будуть пельмені. Я все буду купувати у мануфактурі, бо там смачно. Всього потрошку куплю і зроблю. Так що все буде. <clears throat> Знаєте, виходила я вчора в ефір два рази, ну, хто був, хто не був. Не знаю, мені якось не зайхо-, не заходить. Ну, ну як, воно прикольно. Просто останні прямі ефіри взагалі. Це якийсь треш. Хто був, бачив коментаторів, я не знаю. Як можна виходити в прямі ефіри, коли люди якісь неадекватні? Всі ми бачили, хто був на ефірі, хто мені пише і звідки пишуть. Ну, це просто жесть. То я не знаю, друзі, чи буду я ще виходити. Ну, я думаю, що буду, але, ну, чисто для підняття настрою, да?
<clears throat> На вулицю сьогодні зранку йшла на роботу, сніжочок вже пролітав. Але він як? Він пролітав і відразу таяв. То, коротше, сніг у нас не затримався, на жаль. <laughs> Вже хочеться сніжочку. Замовила сьогодні, сиділа на роботі, був час. І замовила Тімки на розетки подарунок на Новий рік. Думаю, йому дуже сподобається. А так, за подарунки ще навіть нічого більше не думала. Я, ми якось, знаєте, останні роки даруємо тільки діткам подарунки, навіть батькам ми не даруємо. Хоча не знаю, я б своїй мамі, я своїй мамі щось обов'язково подарую.
Ух ты, вас не сыми.
Угу. Угу.
Достану пульт управления.
Тимош, він мені зараз не надо. Дай мамі відео снять, можна я відео знімаю трошки, Тимош? Угу. Не мішай мамі, пожалуйста.
На коробке что?
Тимош, там нема вже пульта управління.
Ничего, мы постукаем.
Пошукаємо, да, обов'язково пошукаємо, да. Сейчас мама покушає і потім пошукаємо, добре? Сейчас я покушаю, можна, да? Не знаю, що ще мамі подарую, щось, щось тепленьке, бо в мене мама дуже мерзне. Вона любить таке щось. <clears throat> Є в мене одна ідейка, що їй подарувати. Ох, то такі справи. Ну і племінницям ще треба подарунки зробити. Одна племінниця, їй вже п'ятнадцять років, а друга племінниця така, як Тімка мій. <clears throat> Я ще, до речі, не знаю, чи працюю я на Новий рік. Хто, до речі, як буде відмічати. Я, якщо не буду працювати, а це тільки в випадку, якщо чоловіка відпускають, а, то будемо вдома відмічати втрьох. А якщо на роботі, то <laughs> ми з дівчатками домовились, що замовимо, замовимо суші, вдягнемося гарно. Я планую якесь платтячко вдягнути. От. І отак. Я тридцять першого в ніч, першого, другого я вихідна, то, в принципі, норм. Я знімала вам відосик про ностальгію. <laughs> Слухайте, сама так, знаєте, позагадувала, чим я займалася. <clears throat> Так. Фух, Боже, я прийшла така голодна, а зараз вже єлі доїдаю. Ну, треба доїсти. <laughs> Щось я там погарячилася, що це мій останній прийом, що це мій не останній прийом їжі. Мгм. <clears throat> Боже, скільки я раніше блогерів дивилася, мукбангерів, це просто. Я прям бреділа цим. Це була ще до, це було ще до народження Тімки, до моєї вагітності. сімнадцятий-вісімнадцятий рік я прям реально бреділа тими мукбангами. <clears throat> Дивилася їх постійно просто. Ну, я навіть на роботі, пам'ятаю, сиділа на зміні, включала і вмикала і дивилась. Зараз уже якось не так, у мене вже це відходить. І я, знаєте, пам'ятаю, <clears throat> щось я дивилась одну дівчинку, вона знімала на Ютубі. І вона якось різко пішла з Ютубу, перестала просто викладати відео, записала там прощальне відео.
І все, і вона з тих пір нічого не знімає, до сих пір. І я ще, знаєте, так пам'ятаю, думаю, боже, як? Як можна? Ну це ж людина стільки вкладала, да, всього в ці мукбанги, і вона там не тільки мукбанги, ну тобто людина реально в неї виходила, ой, вибачте, виходила, вона дуже якісно знімала, прямі ефіри вона виходила, ну, і просто баху так і все прервати. Я думаю, як так? Ну от як? <clears throat> Тепер я розумію її. <laughs> Тому що, ну, ти як наче переграєш, ну, як наче тебе просто так оп, і все.
Какашка!
Ммм. <laughs> Ти можеш, це конфета. <laughs> Угу.
Нет?
<laughs> Ну, тому, а якось тоді я її не могла зрозуміти. Тобто, ну, думаю, як? Людина стільки зробила для того, щоб розвивати канал. Ну, реально, мені дуже подобалось, як вона знімала. Дівчинка, до речі, з, з Києва. Ну, вона сама родом з, з України, з Києва, але... Чи ні, не з Києва. Ну, коротше, неважливо. Вона проживала в Києві, потім, потім переїхала в Росію. <clears throat> От, і там знімала, коротше. Дуже вона мені подобалась. Її мукбанги прям... Я ще думаю, боже, як вона так знімає? Я вже на той час, здається, почала знімати. Це був дев'ятнадцятий рік. Мені дуже подобалось, як вона знімала. <clears throat> Так, ну що, друзі, я дуже поїла. Прям дуже. <laughs> Єдине, що хочу водички зараз поп'ю. Дуже вам дякую за ваші перегляди. Дякую за вашу підтримку і до наступного відео. Бережіть себе.